Капеланське благословіння на двадцять восьме червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. <clears throat> Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь Ісус говорить, що той, хто слухає слова мої і виконує їх, той подібний до чоловіка, який побудував свій дім на камені. І коли прийшли бурі, прийшли води, і почали його підмивати і стрясати, то він встояв. А той, хто не виконує, слухає слова мої і не виконує їх, той подібний до чоловіка нерозумного, який побудував свій дім на піску. І прийшли води тоді, і почали розмивати, і порушили цей дом. І порушення це було страшне. І люди дивувалися і казали, він навчає не так, як фарисеї, а він навчає з силою в його словах. І коли ми почуємо ці слова, то в них, мені здається, ми побачимо, як ми повинні свою віру загортати, ну, щоб вона загор-, гор-, гарнилася, да, загорталася. Чим? Що виконувати те, що ми почули, виконувати те, що нам відкрилося, робити кроки для того, щоб докласти свої зусилля. Бо в іншому місці написано, що Царство Небесне силою береться, зусиллям нашим. А в іншому місці написано, що ми повинні зробити крок то сміливістю і можли-, і можли-, і мужністю своєю. Бо наважитись зробити крок, коли, а, навколо тебе тисяча або десять тисяч, як каже дев'яностий псалом, наважитись зробити крок, коли, ем, на тебе гаспид і Василиск під ногами у тебе знаходиться, то це і мужність, і сміливість. Але це і стійкість віри, коли ти, незважаючи на що, виконуєш слова. І тоді віра зростає з маленького. Якщо я виконав хоча б просте, наприклад, для деяких це встати зранком і перш за все помолитися. І перед е, тим, як лягти, теж помолитися. Благословити свою їжу, яку я сьогодні буду тричі або скільки там раз їсти. З цього починається. З маленького. Якщо я тут приймаю благословіння Господнє, то я і, і роблю так, в малому. Тоді я починаю свій шлях, що я не тільки слухаю, а й виконую. Коли я побачив сьогодні людину, яка перетнулася зі мною, і побачив, побачив в неї, що вона потребує якогось милосердя, якоїсь допомоги, якоїсь уваги, а, тобто вона потребує, щоб я витратив на неї свій час, порушив свої плани. І якщо я це зроблю, то я виконую ті слова, які я почув. А що я тільки голословлю, кажу: ой, Господи, Господи, який ти гарний, які слова твої гарні, а сам нічого не виконую, то і дім мій, коли прийде Василиск, прийде а, цей, прийде випробовування, то я просто не зроблю крок, не скористуюся тою силою, якою мені дав Господь, для того, щоб перемогти ту, те випробовування, ту спокусу або ту е, небезпеку, яка підійшла до мене. Я просто не піду туди, не зроблю це. А коли я це не зроблю, то і слова мої пусті. Навіть ми в нашому земному житті розуміємо, наприклад, сьогодні війна і воїни, коли починають приходити на фронт, вони навчаються. Але можна відчути інструктора, який побував на війні, як він вчить, і який тільки навчився цьому в якомусь навчальному закладі, а, а про, пронавчався своє життя, але своє життя не спасав в тих обставинах, які він говорить. І один від одного відрізняється, як навчає. Тому що той навчає як з досвіду свого, як виживати, а той навчає по правилам, які ніколи не відчував, як вони, як життя, ну, потрапляє в небезпеку і треба виживати в цих умовах. Я б теж бачив ще в чотирнадцятому році, коли нас навчали копати окопи, але ніхто не знав з тих, хто навчав, які, скільки перекриття витримає мін, міна, звичайна мінометна, вісімдесята або сто двадцята, ніхто з них не знав. Вони кажуть, ви копайте, але як своє захис-, життя захистити, ми, ми вам не дамо. Тому що у них немає, не було досвіду і вони про це не знали. І це сьогодні говорить Господь, що е, люди відчували, коли він навчав силу, що це правильно, що це робиться, що він говорить з свого життєвого досвіду, що це так. А фарисеї говорять те, що в книжках почиталося, але самі не проходили через це, не перетерпіли, не, не, не зрозуміли, не, ну, будемо, з життя свого, как би, ці нібито правильні правила, вони не пережили своїм життям. Бо коли ти починаєш виконувати, скільки виявляється тих, знаєте, нюансів, сьогоднішньою мовою можна про це сказати, подробиць, які можуть е- як це, за, припиняти або перешкоджати виконанню цьому. І коли ти їх всі подолав, тоді ти пройшов і зрозумів, як досягати кінцевого результату. А до цього ти можеш вступити в цю битву і її програти не тому, що не знаєш, як правильно поводитись, а тому, що ти знаєш тільки один варіант, який може тебе, а, ну, який ти знаєш в теорії, а супротивник, знаєте, може застосувати інший, інший, і або обставини помінятися, або сили мої не такі великі, як я розраховував. І багато-багато чого це може виникнути в виконанні. А коли я вже пройшов, да, подолав, то я розумію, у мене стає досвід і сила а, того досвіду, яким я можу поділитися. Але Господь ще й має силу Отця, і Він саме так говорив їм, силою Отця, яка з нього виплескувалася, випромінювалася і дарувалася всім нам, коли Він навчав. І той, хто розумний, той прийняв це навчання і в життя своє прийняв, і почав виконувати, що не тільки слухав, а й виконував. А той, хто нерозумний, послухав, послухав, порадів, що гарно провів цей час, слухаючи таку навчену людину, і пішов собі, а користь йому це не принесло. Амінь.